вісімдесят третю річницю від дня заснування відзначив двадцятого квітня Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка.
Дозвольте всіх нас щиро е, привітати з тим вісімдесят третім днем народження нашої спільної справи, тої справи, яка об'єднала великі покоління, численні покоління людей, які приходили сюди за знаннями, які приходили сюди за працею, які приходили сюди за покликанням.
Із нагоди свята в університеті зібралися викладачі та студенти, випускники, почесні гості, друзі та партнери. Привітав заклад із днем народження й перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
В час викликів сьогодні дуже важливо, щоб навчальні заклади, щоб освітяни, педагоги йшли в ногу з часом, щоб вони всі свої знання, всі свої здобутки передавали нашим діткам, нашим студентам, щоб вони виховували у них саме головне – це справжніх патріотів України.
Під час урочистостей відбулося представлення десяти факультетів університету. Свої здобутки та вміння продемонстрували студенти.
Ми представляли факультет філології і журналістики, тому я думаю, що також е, намагалися е, сьогодні показати те, чим живе факультет. У нас дуже цікаві професії, е, на такі, які ми надаємо на нашому факультеті, і ми намагалися це показати на нашому, на наших стендах, ось де ми, на, на фоні яких я зараз стою.
За багаторічну сумлінну працю та успіхи у роботі нагородили викладачів. Серед них декан географічного факультету Любомир Царик, який працює у педагогічному університеті вже тридцять п'ять років.
То моя любима наука географія. Ну і враховуючи, що ми відкрили спеціальність екології, я сьогодні завідую кафедрою геоекології, але це на стику географії, екології. Ось і ми дружніми трьома кафедрами розвиваємося і плануємо, що все у нас буде гаразд. Я вже пройшов від найменшої нагороди до найвищої. І це вже, певне, йде або друге, або третє коло.
За десятки років своєї роботи Тернопільський педуніверситет випустив тисячі педагогів і науковців. Незважаючи на складні часи пандемії, воєнного стану, повітряних тривог та блекауту, заклад продовжує функціонувати і давати високі знання своїм студентам. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.